Ми в Нідерландах на великій площадці є автомобілі, приїхали забрати одну Кіа Niro. І на даній автостоянці зустрів два автомобіля, теж Кіа Niro, але одна з пробігом майже двісті, інша з пробігом майже триста. Отож, не потрібно боятися пробіги. Автомобілі в'їжджають досить великий ресурс в них. Так як автомобіль вже має триста тисяч і батарея показує повна зарядка чотириста п'ятдесят кілометрів. Самі можете знати, яка батарея і який мотор виходжує. Кого цікавлять авто, звертайтеся. Ось такий коротенький ролик знімаю для вас. Кого цікавлять автомобілі, звертайтеся. Також є актуальні автомобілі вже в Україні.